Шановні колеги, ми продовжуємо післяматчеву прес-конференцію. Вашій увазі тренер команди «Зоря» Юрій Коваль. Пане Юрію, будь ласка, ваш коментар по сьогоднішній грі.
Ну, коментар дуже короткий. Рахунок по грі. Ми не були готові до сьогоднішнього матчу. Ну, двигаємося далі.
Дякую. Шановні колеги, ваші запитання, будь ласка.
Запитання, будь ласка.
У матчі з «Динамо» не змогли грати орендовані гравці з «Динамо» Боль, Волошин, Яцик, Горбач. Їхня відсутність якось вплинула на
Ні, не може. Я вже казав, що Яцик игрок основного складу, а Волошин, Боль. У них була, думаю, додаткова мотивація. Ну, в даному випадку команда є команда, тому я не бачу причин в цьому. Я бачу, що команда не була готова до цієї гри.
Дякую, колеги. Ще запитання? Ні, все.
Все, дякую, до побачення.
Дякую вам.